Так, давайте коротко. Ваші стосунки – це як ваше житло. Тобто ви буквально в них живете, і це факт. І це є такою ж важливою і великою частиною, впливаючою на вас, як е, ваше житло, ваші стосунки. І це як і житло, те, що ви можете собі дозволити. Ну, тобто ви берете те, що ви в даний момент можете собі дозволити по ресурсам. Якщо ми кажемо про житло, то ресурси – це гроші та можливості. Якщо ми розмовляємо про стосунки, то це інструменти, які ви опанували, наприклад, спілкування я повідомленнями, ненасильницьке, емоційний інтелект. І в цілому, знаєте, людина має бути в ресурсі, щоб будувати стосунки, щоб налагоджувати стосунки. Якщо ви не в ресурсі, але ви при цьому доросла людина, то вітаю. Е, знаходити собі ресурс, щоб ви були в ресурсному стані для того, щоб працювати над чимось, це ваша робота. Так само, як якщо вам хочеться їсти, і ви доросла людина, знаходити роботу, щоб заробити гроші е, і купити собі їжу, ну, це теж якби невід'ємна частина вашого життя. Можна попрошайничати, звісно, ми, але ми зараз е, про здорові, про здорових дорослих людей. І як із житлом, зі стосунками так не вийде. Знаєте, що ви собі оце піднапряглися і купили щось дуже дороге і дуже гарне. Навіть якщо ви купите собі найкраще житло в світі, вам все одно доведеться його лагодити і займатися ним. Не вийде так, що ви купили собі найкраще житло в світі і при цьому ви ніколи не прибираєте в ньому. Або е, якщо у вас щось зламалося, ви це не лагодите. Доведеться лагодити і обов'язково щось зламається. Бо це життя. В ньому у всього є, в речей є срок придатності, в різних етапах стосунків є срок придатності. Наприклад, кажу, там любов живе три роки. Це про те, що ну, за три роки точно вже вся ця хімозність нівелюється і нормалізується людський стан, і вже не вийде отак просто зайнятися сексом без якісної прелюдії, де ви один одного розумієте, знаєте, що, куди, як зробити, як поспілкуватися, як увімкнутися, що треба робити деякі дії, щоб між вами залишалася теплота, треба робити <laughs> спрямовані дії для того, щоб між вами залишалася пристрасть. Інакше воно просто піде. Треба підтримувати це все в формі.
Треба розуміти, що якщо ви купили, купили собі офігезне житло, але у вас, наприклад, спочатку ви от працювали в офісі, а тепер ви вирішили, що ви будете працювати вдома, то вам доведеться якось зробити, переобладнати простір, щоб вам було зручно, щоб воно було відповідало е, вашим новим функціям. Або у вас народилася дитина, вам доведеться докупити якісь то меблі. І також після народження дитини вам доведеться більше вкладатися в те, щоб в вашому житлі був порядок. Не забуваємо, що це не тільки зараз про житло, це про стосунки. Бо діти – це е, важкий період не тільки для житла, але й для стосунків. Остання думка е, в цьому контексті – це про те, що кажуть, що е, схожі люди за схожим рівнем розвитку притягуються. Це якраз про те, що, знаєте, якщо в мене зараз, умовно кажучи, ресурсу тільки на е, зняти кімнату в квартирі десь, то, звісно, людина, в котрої ресурс на велику шикарну там квартиру з дизайнерським ремонтом, не буде зацікавлена в тому, щоб жити зі мною разом на моїх умовах. А починати разом з низов – це не така вже й погана ідея. Коли у вас, наприклад, ви знімаєте кімнату в квартирі десь в когось, але при цьому ви мрієте про те, щоб знімати квартиру. Або при цьому ви мрієте про те, щоб знімати шикарний лофт там на останньому поверсі новобудови. Або купити собі квартиру в Парижі. Головне, щоб теж ви мріяли про однакові речі, бо якщо ваш партнер мріє про те, щоб знімати двушку, а ви мрієте про те, щоб купити квартиру в Парижі, ви не зійдетеся. Це важливо розуміти. І це знову ж таки не тільки про житло. Просто подумайте про це. Гарного дня!